Коли я згадую своє дитинство, перше, що спадає на думку, це теплі літні вечори в нашому маленькому селі, де дні тягнулися безкінечно, а пригоди чекали на кожному кроці. Тоді ми були нерозлучною компанією: я, Анна, мої подруги Катя й Оля і хлопці Андрій та Богдан. Ми проводили цілі дні, бігаючи полями, ловлячи метеликів чи просто базікаючи про всяке. Але один вечір запам'ятався мені назавжди, бо він перетворився на справжню моторошну пригоду, яка досі викликає мурашки на шкірі. Був теплий літній день, сонце повільно хилилося до обрію, забарвлюючи небо в рожево-золотаві відтінки, ніби прощаючись із нами на ніч. Повітря ж було наповнене ароматом свіжокошеної трави і квітучих лип, а вдалині чулися крики ластівок, що кружляли над дахами хат. Ми, шестеро друзів, я, Анна, Катя, Оля, Андрій і Богдан, сиділи на старій дерев'яній лавці біля сільського клубу, що скрипіла під нами, коли ми вмощувалися зручніше. Нудьга гнітила нас, бо ми вже перепробували всі звичні забави. І в м'яча грали, і на велосипедах ганяли. «А може, в доганялки пограємо?» – запропонував Богдан. Його голос звучав з сильним ентузіазмом, але ми всі знали, що і це вже набридло. «Та скільки можна? Набридло вже», – пробурчала Оля, поправляючи свою косу. «Давайте щось нове вигадаємо». Катя, яка завжди була найсміливішою з дівчат, додала: «Або на велосипедах покатаємося до річки». Але Андрій лише махнув рукою. Каталися вже 100 разів, ніякої новизни. І сонце вже сідає, скоро темно стане. І тут я вирішив внести свою пропозицію, бо ідея крутилася в голові весь день. Слухайте, а давайте в хованки зіграємо. Але не просто так, а в отому старому будинку на краю села. Усі замовкли, обмірковуючи мою ідею. Старий будинок стояв осторонь, зарослим бур'янами і диким виноградом з потрісканими шибками, через які вітер свистів, ніби там були привиди. Фарба на стінах облупилася, оголюючи сірі дошки, а дах провисав, ніби готовий обвалитися будь-якої миті. Про нього ходили моторошні чутки по всьому селу. Старі люди шепотіли, що там бачили привидів, чули дивні звуки вночі, а дехто навіть стверджував, що там зникають люди. Безслідно.
Андрій, який сидів поруч зі мною, насупився, його обличчя стало серйозним. Ти що? Скоро зовсім стемніє, а в тому будинку нічого не видно. Та й бабуся мені казала туди не ходити. Мовляв, там якісь погані люди вештаються або ще й гірше, нечиста сила. Якщо вона дізнається, що я там був, то всипле мені по перше число і взагалі з хати не випустить на тиждень. Катя, яка любила дражнити нас хлопців, глузливо посміхнулася, її очі блиснули в сутінках. Що, злякався? Струсив Андрію? Андрій почервонів, але чесно зізнався, опустивши погляд на землю. Ну, так, трохи страшно. Я чув багато всякого про той будинок. Казали, що там двері, шафи, самі по собі грюкають, хтось сміється вночі, ніби знущається, а ще там підлога провалюється, і люди ноги ламають. Богдан пирхнув, намагаючись здаватися хоробрим. Трус, він і є трус. Не хочеш – не ходи. Але знай, що ми не дружимо з тими, хто боїться. Правда? Ми з Олею неохоче кивнули, хоча я й сам відчував легкий холодок страху, що пробігав по спині. Андрій зітхнув глибоко, ніби набираючись мужності. Гаразд, піду. Але як там шукати в темряві? Ми ж нічого не побачимо. Оля підхопила ідею з ентузіазмом. А візьмемо ліхтарики, світитимо і шукатимемо. Цікаво ж у справжньому пригодницькому фільмі побувати. Всі погодилися, і ми розійшлися по домівках, щоб узяти ліхтарики. Я біг додому, серце калатало від передчуття, а в голові крутилися всі ті страшилки, які нам розповідали дорослі. Коли ми знову зібралися біля старого будинку, сонце вже майже сіло за горизонт, і небо затягувалося густою темрявою. Зірки починали мерехтіти одна за одною. Будинок виглядав ще похмуріше, ніж удень. Його темні вікна, схожі на порожні очі, ніби стежили за нами зловісно. Тінь від високих дерев падала на стіни, роблячи їх ще моторошнішими. По селу давно ходили чутки, що це місце прокляте, і кожен житель мав свою власну історію. Одного разу там провалився підпол, і чоловік, який там був, зламав обидві ноги, впавши в глибоку яму. Його знайшли лише наступного дня, і він, напившись горілки в сільському барі, розповідав усім, хто хотів слухати, що чув, як хтось сміється і шкребеться в стінах, ніби намагається вибратися. Інша історія була про молоду дівчину, яку знайшли на другому поверсі в зашморгу. Її тіло гойдалося на мотузці. Хтось сказав, що це через нещасне кохання до хлопця із сусіднього села, але ніхто точно не знав, бо ніяких записок, звичайно, не знайшли.
Найстрашніша ж легенда була про місцевого п'яницю дядька Семена, який вирішив заночувати в будинку після чергової пиятики. Його більше ніколи не бачили ні в селі, ні в окрузі, ніби земля його проковтнула. Ці історії, звичайно, крутилися в наших головах, як рій бджіл, але ми намагалися не показувати страху, хихикаючи нервово. «Ну що, йдемо?» – запитала Катя, тримаючи ліхтарик міцно в руці, а голос її злегка тремтів. Ми переглянулися, і я відчув, як серце заколотало сильніше, знаєте, ніби барабан. Усі рушили до будинку, тримаючись ближче один до одного, наші кроки шаруділи по сухій траві. Всередині було темно, як у печері, пахло вологою, гниллю та пилом, який осідав на язиці. На підлозі валялися уламки скла, що хрустіли під ногами, шматки старих шпалер, згорнутих чомусь у рулони, і дрібне каміння, яке котилося від кожного руху. Через мить ми стояли в центрі великої кімнати на першому поверсі, світячи ліхтариками навколо. Промені танцювали по стінах, вихоплюючи тіні, що здавалися нам живими. Катя повернулася до Андрія. «Ти водиш. І не сперечайся, бо ти трус, і тобі треба довести, що це не так». Андрій спробував заперечити, його голос звучав обурено. «Чому відразу я? Давайте жеребкуванням». Але Катя була невблаганна, склавши руки на грудях. «Тому виходь на двір, повертайся спиною і рахуй до 50. А ми сховаємося, десь у цьому лабіринті». Андрій зітхнув важко, але не став сперечатися далі. Йому не хотілося нічого доводити, але втрачати друзів було ще гірше, бо в селі без компанії було б зовсім нудно. Він вийшов з будинку, став спиною до дверей, які скрипнули за ним, і почав голосно рахувати. 1, 2, 3. Ми ж, не гаючи часу, кинулися нагору по сходах, які стогнали під нашими ногами, ніби були живими. Ховатися на першому поверсі, звичайно, ніхто не хотів. Ну, по-перше, це було нецікаво, бо кімнати були порожніми, а по-друге, усі знали про яму в підлозі, яка вела в темний підвал, повний павутиння і, можливо, щурів. Провалитися туди не хотів ніхто, бо чутки про зламані ноги були зовсім свіжими в пам'яті. Андрій закінчив рахунок. 48, 49, 50. Іду шукати. Він увійшов до будинку, тримаючи ліхтарик, промінь якого тремтів у нього в руці. Темрява здавалася густою, мов смола, а кожен крок відлунював скрипом старих дощок, що здавалося, ніби хтось іще ходить поруч. Андрій вирішив почати з горища, вважаючи, що ми всі сховалися десь на горі, бо на першому поверсі було надто очевидно.
Піднімаючись по старих дерев'яних сходах, які вигиналися під його вагою, він чув, як усе навколо поскрипує. То дошка внизу тріснула, то віконна рама десь на горі заскрипила від вітру. На горищі було ще моторошніше: купи сміття, старі коробки з пожовклими газетами, запилені ганчірки і навіть зламані меблі, вкриті товстим шаром пилу. Андрій світив ліхтариком, уважно вдивляючись у кожен куток, прислухаючись до найменшого шороху. Його дихання ставало прискореним. Ми ж ховалися на другому поверсі, намагаючись не видати себе. Я сидів за старим диваном, притиснувшись до стіни. Ольга за шматками порваних штор, що колихалися від протягів. Богдан причаївся за дверима однієї з кімнат, а Катя забралася в стару шафу, дверцята якої ледь трималися. Усі намагалися не дихати, щоб не видати себе шелестом чи чханням від пилу. І ось Андрій, здається, щось запідозрив. Він раптово вимкнув ліхтарик і тихо спустився з горища. Його кроки були ледь чутними. Ми чули, як він обережно ступає по підлозі, ніби принюхується до повітря, як мисливець або хижак. Раптом він швидко підійшов до шафи, де ховалася Катя. Ми завмерли. Ця калатали шалено, скрипнули дверцята шафи, і в ту ж мить ми почули жахливий звук – хрускіт. Ніби ламаються кістки. І низький, нелюдський сміх, що лунав з глибини. У темряві блиснули червоні очі, ніби вогники з пекла. Ми не бачили, що сталося точно, бо пітьма була непроглядною. Але страх паралізував нас, хоча лише на мить. У наступну секунду ми всі, крім Каті, звичайно, кинулися до вікна, розбивши скло ліктем, і вистрибнули на вулицю, біжучи щодуху по траві подрявані, злякані і втомлені. Наступного дня ми повернулися до будинку разом із батьком Каті, паном Іваном. Він був високим, суворим чоловіком із міцними руками, загартованими роботою в полі, і великим ліхтарем, який освітлював усе навколо яскравим світлом. Ми розповіли йому, що сталося, хоча самі толком не розуміли, що бачили, чи то привід, чи то щось гірше. Пан Іван увійшов до будинку, наказавши нам залишатися на дворі. Його кроки гучно відлунювали, ми чули, як він кличе Катю, його голос гучно лунав у порожніх кімнатах, повний тривоги і відчаю, але Каті ніде не було. Ми чекали декілька годин. Сонце пекло спини, але батько повернувся сам із порожніми руками і блідим обличчям. Його очі були червоні від сліз. Він нічого не сказав, лише покачав головою, ніби весь світ обвалився на нього.
Минуло багато років, але в селі й досі розповідають цю історію біля вогнища, коли ніч стає густою-густою. Кажуть, що щоночі, особливо на Івана Купала, коли місяць повний, у старому будинку видно світло ліхтаря. Пан Іван, який усе ще шукає свою доньку, крокуючи кімнатами з надією в серці. А позаду нього, в темряві, кажуть, іде дівчинка, його Катя, з сумними очима. Але батько ніколи не обертається, бо прокляття будинку не дозволяє, і тому ніколи не знайде її. Легенда обросла новими подробицями, хтось додає, що чує сміх уночі, хтось бачить тіні у вікнах, але всі, хто чув її, обходять той будинок десятою дорогою. А я, згадуючи дитинство, завжди відчуваю сум і страх за ті безтурботні дні, що обернулися таким кошмаром.